Так. Почало записуватися. Так, запис почався. Так. Всім привіт, любі друзі, з вами знову я Castel, і сьогодні у нас новий ролик. Да, я думаю, ви його дуже довго очікували, ну 8 днів, ну це вибачаюся зразу. Сьогодні ми граємо, на жаль, на російському сервері, але на дуже цікавому, ми не будемо спілкуватися, так? Ми просто будемо грати в Мардер Містері. Так, Софія, во наша Софієчка. Беремо третю, Софія, бери третю карту. Castel Катлері. Во, ти зайшла, добре. Во, ми з Софією зайшли і домовилися казати один одному тільки правду, хто ми. Ви теж будете бачити, хто я. Розкажу в короткому. Тут обновили, що тут є доктор, любовниця, мент і простий житель. Мент, він може вбити вбивцю, а доктор може полікувати. Якщо, то ще й додалась така анімація ніби смерті. Тут ти можеш тепер ніби здохнути, типу лежати. І можеш просто бути раненим, це сидіти і типу стикати кров'ю. Тоді може прийти доктор, він тебе може нажати. Блін, Софія, блін, не пиши, я поняв, що ти Лілі, добре, ти Лілі. Я прикріплю її ссылку на її канал в описі, ну добре. Поки що не зараз я тебе буду Софія називати. Так, зараз. Добре. Софія, я мирний, я мирний, я мирний житель, я мирний. Ти хто? Софія, ти хто? Софія? Софа!
Я доктор.
Реально?
Так.
І я чесно, я признаюся, я мирний. Вот це ти, Софія, я ззаду тебе. Я ззаду тебе, це ти.
Угу. Пиш.
Що?
Називай мене потрохи Лілу, а потрохи цей.
А в тебе вже лук є?
Угу.
Я буду біля тебе ходити. Якщо ти правду сказала, бо ми ж домовились тільки правду казати один одному. Пішли.
Угу.
Так, ідемо. Якщо я буду бачити вбивцю, я тобі скажу, який у нього скін, може в тебе інший відображається. Йо-моє, це вбивця! Софія, це вбивця!
Де? Де?
Оцей пацан в фіолетовому піджачку вбивця. А ні, це не він, це не він. Він вийшов, це не він, вибачаюсь. А ні, він побіг, але я думаю, що це він, але коли я стояв перед ним, він, а там ішла смерть, і він не вбивав. А, все так швидко. Реально було доктором, а я просто був простим. О, я в Towerful.
А хто така любовниця?
Ну, типу, ти можеш зробити невидимим мирного гравця. Якщо ти, типа, не мирний, якщо ти нажимаєш на гравця і тобі пише этот об'єкт, типа, ти не можеш заховати, то це вбивця. Якщо ти нажимаєш, то тобі пише, ти спрятала мирного жителя, і він стає невидимим для інших. Де він, хто він?
Ти де?
На 30 секунд. А що?
Ти де?
Я мирний. Я тут, типа, біля того мостика, за 3 гривні міст. Ну, ти поняла.
Ну, я.
Признайся чесно. Признайся чесно, хто ти.
В смислі, я біля одиночного серверу стою.
А, то ж ти грала.
Режиму. Не грала.
А, ну добре, зараз. Почекай. Йомо, тут же 8 людей грохнуло, я валю, я звалюю. Там якийсь пацик ходить, мені тупо стрьомно. Мені тупо стрьомно. Я хочу скинути міст. Мені пофіг. Я скидаю міст, він добрий чи поганий, мені пох. Я знаю хто, я знаю хто. Дебіл. Нащо ти міст? Ну, вибачте за такі слова, звісно. Нащо ти цей міст? Нащо? Ну нащо? Ну геній. Ти. Так. Софія, може мені вийти чи ні? Нас 8 лишилось. Ти хто, Софія, признайся чесно.
Та ж, блін, я не в грі.
А, я вже бачу все. Все, ми виграли. Я вийшов. Вот, ти де, во, вареньку.
Перша карта. Перша карта.
О, це моя улюблена, тут вбивцю просто бомба бути. Тут класно вбивцею бути, тому що тут стільки потайних ходів, що ти можеш, типа, покликати когось до себе, типа, все. Орігамі зробити з того мужика, короче. Чи дівки, короче. Орігамі, скільки там відео йде? Орігамі, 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 орігамі. Я бігаю по мостах, Софія, можеш йти до мене, я по мостах бігаю, тих, що зламаних зверху над тою. Ти-ти-ти, я хочу бути вбивцею, чесно, я вбивцею хочу бути, я хочу бути вбивцею, я хочу бути вбивцею, хочу бути вбивця, хочу бути вбивця, хочу, хочу бути вбивцею, я хочу бути вбивцею.
А я хочу. Я хочу. Давай.
Я доктор, Софія, я доктор.
Я мир.
Я хочу бути доктор, я доктор, я доктор. Тебе полікувати чи ні?
Я мир. Давай.
А ти біжи до тих, типа, до складів, або чекай, ти на спані будеш?
Я там, де сходи десь.
Що там, де які сходи?
Я на першому поверсі, там, де золото.
А, Софія, от я на другому, я на цих мостах. Бачиш два моста над собою?
Йомо, я вже впав. От це ти, Софія, це ти?
Угу.
Пішли за мною, пішли, я тебе чесно не грохну, а ти хто, мирний?
Так.
Чесно. Будь ласка, чесно, я доктор і, будь ласка, якщо ти не вбивця, поки що, будь ласка, мене не вбивай, я хочу встигнути полікувати.
Ти будеш лікувати чи ні?
Кого?
Мене.
Буду тебе, якщо тебе поранять. Я так тебе не можу просто підійти і сказати, вот тобі. Йомою, ну ти ж бачила, що я реально був доктором.
3, 2, 1, давай.
Да. Я в Golden Rush.
Як castle. Перша карта, коротше, на якій ми були.
Там був? Так, стоп. Я тебе бачу, давай на Assistant Bomb. Unsee and... Ти зайшла, бачу. Ну тут же ролик трошки буде закінчитись після цієї гри, треба буде. Ну, вже попрощаюся так зарано. Вибачаюся за такий короткий ролик, наступні будуть трошки довші. Дякую вам за те, що мене дивитесь, дякую за підписників. Давайте доб'ємо 125 підписників, навіть за 100 я буду дуже радий. Але давайте все ж таки 125 підписників до кінця зими вийде секретний ролик. А з вами був я, Castel. Всім па-па!